Ігри важливі, ми хочемо вигравати, хочемо приходити і в Кубку далі, і в чемпіонаті набирати очки. Ми зробили деяку ротацію, але з завдання не знімали хлопців. і Ми хотіли перемогти пройти далі. Оболонь перше забила. Що сталося потім? Чому не змогли? Принаймні певну. Певний період часу отримати цей переможний рахунок? Ну, одна наша помилка з Аута привела до того, що ми пропустили перший гол від Степанюка. Там не розібралися захисники, і потім вилучення. Таке кур'йозне, скажімо так, давно не бачу таких вилучень. І Гра вже була трішки на стороні Вереса. Як вважаєте, скільки часу тепер для відновлення? Чи буде цього достатньо для команди наступний матч вже в понеділок знову проти Вереса? Хто краще підійде функціонально до цієї? Ми всі в однакових умовах. Що вере, що ми, і ми їдемо зараз вечеряти й додому? Вони теж відпочивати відновлюватись. Так що всі команди в одних в однакових умовах і думаю, відновимося до домашньої гри, і все буде добре. Головне, що всі цілі здорові, немає травм. Колеги, ваші запитання. Будь ласка, Микола. Чи є розуміння у вас як в асистента головного тренера, що трапилось в тому моменті, коли гравець отримав вашої команди другу жовту картку, Це дійсно він уже затягував час, свідомо чи це якось так вийшло? Ну чи для вас не зрозуміло? Ну ми говорили тільки що з Павлом. Він каже: я просто шукав варіант. Ну, яке затягування часу? Це була хвилина, це не 90 хвилин. Затягував він? Шукав варіант для вводу аута, але каже: я просто шукав варіант, я не тягнув час нічого. Тоді я вирішую по інакшому ну, це його рішення. Ще запитання? Оце, це було. Ага. Більше, ну, там. він не тягнув час, це 100%. Ще запитання, колеги. Це? Будь ласка. Е, як ваші два екс-гравця Павло Лукнчук і Василь Курко, як Ваші, як противник колишньої грану команді, як ви з вашої сторони? Як зіграли? Ну ми дуже задоволені і Васильом сьогодні. Паша до вилучення теж великий об'єм роботи виконував і надійно грав в обороні, і так підключався. Але це вилучення змазало трішки весь його всю його гру. А Вася молодець 120 хвилин терпів. Були в нього, каже чуть-чуть судороги, але молодець. Ми задоволені ним. Насправді зараз в роздягальні Я, напевно, такий самий, як і тренерський штаб, весь, десь емоційно виснажені і фізично, додатково хлопці. Е -е, але в цілому задоволені, звичайно. Ми пройшли в одну четверту фіналу, зробили хорошу роботу, ми на день менше-мало відпочинку. Для нас це була трошечки така. Проблему, яку ми напевно все таки вирішили, бо витримали 120 хвилин, і звичайно було добре, що сьогодні гра була в шостій годині вечора. Ми мали ще тих додаткових декілька годин відпочинку. Тому, тому... звичайно задоволений. Вже, задоволен. вже за чотири дні знов грати проти оболоні в Києві матч чемпіонату. Чи встигне команда функціонально відновитися після такої важкої 120-хвилинної гри? Тут добре, що у нас є гра в понеділок. Якби була б на вихідні, знову тому цей день також нам важливий і в плані підготовки. І я думаю, що функціонально тут більше я переживаю за емоційний стан команди. Чому? Тому що завжди, коли багато віддається емоції, тут знаєте, вже кількість кількість днів не таку ключову роль грає, як для фізичного відновлення. Тому будемо знаходити десь за фізичний стан я менше переживаю, я більше переживаю за емоційний стан. Важливо буде емоційно відновитися і, і правильно підійти до цієї гри, правильно, з ментальної точки зору. Тому що точно, точно гра буде не легше. Це, це 100%. Коли питання Коля Новітній історії вересня в Кубку України не доходить далі однієї четвертої. На ваш погляд, чи цій команді під силу перевершити ці досягнення і повторити хоча під фінал, колись команда 90-х до фіналу доходила, чи під силу по потенціалу цій команди? Я думаю, що так. Звичайно, ще від жеребкування буде багато залежати. Ви ж розумієте тут. Може попастися зовсім діаметрально різні, різні команди. Тому від жеребкування залежить, звичайно, але навіть це, куб, це кубок, і ця команда має характер. У нас є час. Ви ж розумієте, що наступна гра це буде вже весною. Ще є час, ця команда 100% буде сильніша. Тому. Я, я вірю в це. Дуже вірю. Сто відсотків. З ким би з ким би не грали, ця команда може вирішити ці задачі. <кій> Попри те, що сьогодні Руслан Степанюк забив гол, здається, що він трошки далекий від ідеальних кондицій, бо загалом по старту сезону. З чим це пов'язано? Після хвороби, чи може якісь інші причини? Ну насправді ми з Русланом багато спілкуємося на цю тему. На мою думку, десь він відчуває, він відчуває цей тиск, відповідальність. Хоча він зрілий гравець, але все одно. І, на мою думку, ці якраз результативні дії десь його трішки мають окрилити. тому що він залежний від голів, від гольових передач. Насправді і вболівальники цього чекають, всі чекають, і він від цього залежний. І десь, на мою думку, Знаєте, не може, не може себе в повній мірі в цьому і реалізувати. Тому я сподіваюся, що цей забитий гол сьогодні, бо насправді ми вже збиралися робити заміни і якраз вчасно він забив гол, результативна дія, чудовий гол допоможе йому знайти себе кращого. Тому що дійсно ми, ми хочемо. Він хоче. Ми хочемо всі як команда, щоб він е, тут е, показав свій кращий кращий футбол, так, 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 так. І, але більше менше з тим я хотів би ще додати, що е, я розумію вимоги високі на полі, але є ще в нас і побут є ще футбольна е, така робоча етика всередині колективу. Він тут робить колосальну роботу. Він нам допомагає формувати команду. Справи, те, що ми зараз багато говоримо про ментальність там, переможця. От, тут дуже важливо і його робота і його е, функції в самій, в самій команді, що він справляється, і за це ми йому дуже вдячні. Пане Микола, ви хотіли побачити в судбетиках, в одній четвертій фіналу? Я насправді не знаю, хто там є. Ну, на, ну, чесно, саме, я. я... <реш> ну бачите, з одної сторони, ми хочемо грати завжди з хорошими суперниками, як ви кажете, Динамо Шахтар. З другої сторони, ми ж розуміємо, що рівень, рівень команд Шахтар-Динамо нас стоять все одно окремо, і хотілося б все-таки команду, яка більш реалістична на сьогоднішній день для нас пройти. Тому десь так відповім не не впевнено на 100%, але ту команду, яку ми пройдемо. можна, якщо я так скажу. Антон Коротко. Коротко, як так вийшло, що ви, граючи в більшості, не змогли втілити свою перевагу без додаткового часу? Чи це була боязнь пропустити самим, чи, чи як це розуміти? Дуже просто. Оболонь непогано оборонялася, а ми не розлювали, не розлювали ту перевагу не реалізували ту перевагу, яка в нас була. Сказати, що ми грали пасивно, якби ми грали пасивно? То тоді було б логічне питання, чому ми цього не робили. Ну ми по-моєму дуже активно грали, і хлопці хотіли забити. Навіть я їх просив трошки заспокоювати, Вони дуже спішили. І тут важливо, коли ми маємо чисельну перевагу, не спішити доводити до, до третьої зони в е, м'яч, доставляти в е, карний майданчик, е, створювати небезпеку. Е, тому я б, я би не сказав, що щось йшло не так. Насправді ми розуміли, тут важливо було також грамотно зіграти, бо в десятьох дуже часто є, коли. І, і, ніби перевага, і ніби атакуємо, але деколи пропускають на останніх хвилинах. То тут було важливо розуміти, що у нас ще 30 хвилин попереду є додаткового часу, щоб, щоб ми все-таки втілили нашу перевагу в забитий гол. В принципі, що і сталося. В принципі, що і сталося. Так, да, ми не хотіли додаткового часу, але. Моя думка краще виграти додатковий час більш спокійніше, чим умовно отримати якусь швидку атаку, коли всі несуться вперед, забули про оборону і в кінці би пропустили якусь нелогічний гол. А це часто в футболі буваєте. Ви це знаєте. Тому, на мою думку, все одно тиск був, грамотно зіграли, єдине не забили гол.